Вітаю всіх на нашому каналі! З вами ваша б'юті подруга Женя. Дівчатка, погодьтеся, майже кожна з нас хоч раз стояла перед дзеркалом із надією намалювати ті самі голівудські пухкі губи. І замість об'єму виходили крила метелика, бо рука тремтить, а олівець гуляє за контуром. Та я точно знаю, що вам допоможе. Бо сьогодні у нас особлива гостя. До нас у студію завітала б'юті-експертка Марина, яка не тільки розповість, а й покаже прості лайфхаки, як зробити губи пухкішими. Марина, дуже рада тебе бачити.
Дякую за запрошення. Дівчата, якщо мріяли про пухкі губи без філерів, сьогодні у нас все по-чесному, без фотошопу, тільки робочі методи. Почнемо з бази, про яку чомусь дівчатка забувають.
Тепер мені дуже цікаво, розповідай.
Перший і важливий пункт – підготовка і зволоження губ. Чесно кажучи, якщо губи сухі і потріскані, то жоден олівець не зробить їх красивішими. Тому перед тим варто подбати про догляд, обов'язково використовувати бальзам перед макіяжем. На зволожених гладеньких губах і помада лягає рівніше, і об'єм візуально більший. Я завжди раджу спочатку скраб, потім маска або бальзам. Наприклад, перед зйомкою ми підготували губи нашої моделі, зробили легкий пілінг спеціальним засобом. Я люблю цукровий скраб для губ коллістар Граніта. Він ніжно відлучує сухі шкірочки і губи одразу більш гладкі. Потім ми нанесли живильну маску бальзам для губ коллістар Butter Mask. Її можна залишати на десять-п'ятнадцять хвилин або як бальзам тонким шаром. Ми трохи потримали і промокнули серветкою залишки. Після такого догляду губи наповнюються вологою, розгладжуються і навіть без макіяжу виглядають пухкішими. А вже на зволожені губи дуже легко наносити олівець і помаду. Нічого не тріскається, контур лягає рівно. Це, можна сказати, база для всіх інших лайфхаків.
Чудові поради, дійсно, доглянуті губи самі по собі виглядають набагато об'ємнішими, а з правильно зробленим макіяжем ефект просто вау. Давайте поглянемо на фінальний результат. У нашої моделі тепер такі соковиті, ніжні та візуально більші губи. Але це ще не все. Правильно, що йде далі?
Перейдемо до найсвіжішої техніки, яку показав візажист самої Гейлі Бібер. І вона вже наробила галасу у Тіктоці. Отже, лайфхак номер два – правильна техніка олівцем. Я беру олівець для губ bobbi brown в тридцять третьому відтінку і працюю за новою схемою. Нижню губу фарбую, як завжди, по контуру. А от верхня – тут є маленька фішка. Малюю лінію з одного боку від куточку до центру. Але галочку, яку ще називають дугою Купідона, посередині не зафарбовую. Лінію спеціально обриваю, трохи не доходячи до галочки. З іншого боку роблю так само. Потім з'єдную ці лінії між собою простою дугою зверху. І вже видно, форма стає пухкішою, губи візуально підіймаються. Далі мій улюблений крок. Розтушовую лінії вбиваючими рухами.
Так все виглядає природно, без чітких меж. І для завершеного вигляду заповнюю губи помадою Artdeco Perfect Color у відтінку вісімсот сорок чотири. Вона ніжна, кремова, ідеально поєднується з олівцем і створює ефект об'ємних гладких губ. А тепер погляньте на результат. Вже на цьому етапі різниця дуже помітна. Контур виразний, а форма наче й не намальована.
Я вже бачу ефектні зміни, але думаю, що наступна порада буде пов'язана з хайлайтером, бо про нього ти ще не згадувала.
Саме так, лайфхак номер три. Хайлайтер для підкреслення форми. Світло працює так само чудово, як і тінь. Я використаю хайлайтер, щоб привернути увагу до форми губ. Беру Kylie Cosmetics Хайлайтер у відтінку Ice Me Out, набираю трішки на кінчик пензля і ставлю крапельку хайлайтера на галочку верхньої губи, тобто на дугу Купідона. Буквально дотик, і верхня губа починає виблискувати зверху. За рахунок цього блиску контур верхньої губи здається більш рельєфним і об'ємним. Світло падає на хайлайтер і створюється ефект висунутого вперед центру губ.
Чудовий трюк, такий простий, а губи виглядають виразнішими. Цікаво, а який четвертий лайфхак? Мабуть, щось про блиск? Я завжди помічала, що глянцеві губи виглядають набагато об'ємнішими, ніж матові.
І ти маєш рацію. Останній лайфхак – глянцеве покриття. Блискучі текстури візуально збільшують об'єм губ, тому що відбивають світло. Я візьму Make Up Factory Glowy у відтінку Cool Watermelon. Він прозорий, з легким холодним рожевим акцентом. Наношу його лише на центр губ. Тут увага! Ставлю краплю блиску в центрі нижньої губи, після чого потрібно притиснути губи разом. Трошки також додам у центр верхньої губи. Такий глянець по центру створює ефект повніших губ. До того ж, блиск зволожує і надає гладкості. Важливо не наносити занадто багато і не по всій площині губ, щоб він не розтікався. Нам потрібен акцент саме посередині. Якщо краї губ залишити напівматовими, а середину глянцевою, то губи здаються округлішими.
Так, блиск творить дива. Ми вже бачимо, що губи стали виглядати більш об'ємними та спокусливими.
Як бачите, нічого складного. Декілька простих прийомів і губи виглядають пухкішими. Трохи практики, і ви зможете робити це як щодня, так і для особливих випадків.
Дякую, Марина, за ці корисні лайфхаки та за чудову демонстрацію. Сподіваюся, і наші глядачі візьмуть їх на озброєння.
Дякую вам, було приємно поділитися досвідом. Друзі, пишіть у коментарях, який з цих лайфхаків вам сподобався найбільше, та чи спробуєте ви їх в своєму макіяжі.
На сьогодні все. Побачимось у наступному випуску і нехай ваші губи будуть неймовірними. Па-па!